Як гриби? Це найкращі гриби, які я їв. Гриби, які смак яких буду пам'ятати ціле життя. Друзі, всім великий привіт! Як ви вже зрозуміли, звичайно, по назві відео і по попередніх кадрах, ми знову в Карпатах і знову на грибах, або, як тут кажуть, в грибах. І ми у такому першому горбку, в якому практично ніколи не збирали гриби. І я хотів у вступне відео почати там на горі, така є поляна, з якої я того разу починав у відео, і хотів і цього разу розпочати на тій поляні. Але, як на диво, у цім горбку є грибочки. І тому показати, не, вірніше, не показати їх я не можу. Тому вирішив не відкладати на потім вступ. Вирішив зняти таке привітання і вже по ходу будемо збирати грибочки. Збираємо тільки білі, те все, що в кадрі не білі, ми їх не збираємо, вони не їстівні, можливо, якісь їстівні, я не знаю. Але я просто знімаю їх <laughs> для такої картинки, щоб для різноманіття у кадрі, але збираємо тільки білі, повторюю. Отже, пропоную вам пройти з нами таку грибну подорож, позбирати грибочків і на полонині, в колибі, колиба, хто не знає, така хатинка пастухів, ми будемо жарити їх сьогодні. Взяли спеціально олій, цибульку і збираємо такі більшенькі для зажарки, а основна ціль наша то сьогодні це такі маленькі грибочки. Тобто великі ми не беремо, великі візьмемо пару, щоб пожарити, а збираємо маленькі. Отже, вперед. Також, хто має бажання, підписуйтесь на канал, пальчики вверх і коментарі обов'язково. Йдемо. Ось такий грибок. Він вже не перший. Ось такий красень. Осінні такі гарні, маленькі, з коричневими шапочками.
І ось такий підйом. Там, де просвіта, там ми виходимо з цього підйому. Підйом досить невеликий ось такий. Ось там внизу теж просвіта. Повторюю, що тут ми практично нічого не збирали, але сьогодні є грибочки. А це вже, напевно, п'ятий або шостий. Ось таке досить прохідне, видне місце і ось такі красунчики. Такі великий, є два менші, один ще дуже маленький. І ось там такий. Оці два те, що мені треба. Ну ці два теж більші візьму, тому що, повторюю, хочемо пожарити. Ось такі просто, знаєте, такі добротні гриби. Такі, як повинні бути. Подивіться. Подивіться. Ох. Такий один. Такий справжній, справжній осінній гриб. Тут є другий, третій. І ось такий четвертий. Такі чотири красунчика на одному місці. І це я ще не вийшов з цього берега. В цьому березі цього разу так дуже гарно. Така полянка вже перед виходом нашим. І тут всипано всякими, які не хоче. От є білий, є різні мухомори. Тут ще щось таке невідоме. Тут якісь жовтюхи. Ну, одним словом, вибирай, що хочеш. Звичайно, ми вибираємо лишень білі. Я взагалі-то замітив ось цього спочатку. Тому і зупинився. Але бачите, присідаю, <laughs> бачу ось цього. І відразу вже ось і тут є. Його я не бачу. Ну і звичайно, отой, що я теж його не бачив. Коли почав знімати, побачив. Така справа.
Наш перший горбок, буквально півгодини ми йшли. І ось такий кульочок грибів вже є. Ну і тут в Діми теж. Вийшли ми з такого підйомчика на таку полянку. Туман, відомості нема. І отут у нас такий є зруб. Переходимо ми цей зруб, і там вже великий-великий ліс. Орієнтовно в тому лісі ми будемо 2 години, 2,5, ну 3, може, не знаю. І так по ходу будемо йти на полонину. Ближче до обіду будемо на полонині і будемо жарити грибочки. Свіженькі, біленькі, сирі, ніякі не обварені. Такі свіжо зірвані, з цибулькою. Смакота. Час від часу такі трапляються червоні, карпатські такі грубенькі. Ну, вдома я би їх збирав, але тут я не буду їх брати. Не вартує вести. Так, поки що в тім підйомі, в якому того разу я просто косив, можна сказати, гриби, цього разу їх практично нема. Ну, прийшов на місце, яке я знаю, що тут повинні бути. Ну, є, але дуже-дуже мало. Того разу на цьому місці я знайшов 48 штук на одному місці. А цього разу, може, 5 поки що бачу. Так що така справа, поки що не дуже густо. Сьогодні ліс такий дрімучий, дрімучий, туман, тишина, мертва тишина просто. Ось тут такий досить непоганий грибок. Отакий красунчик. Такі зустрічаються якісь дивні гриби, ніколи таких не бачив. Твердий гриб. Дуже цікаво. Ого. І знизу ось таке.
Така матова якась структура. Хто знає, напишіть, що це таке і чи він їстівний взагалі. Ну пахне. Пахне як їстівний. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Такі три великі. Ну такі гарні. <laughs> Такі милі. Напевно, і чистенькі. Може і візьму. Дивіться, які гарні. Може і візьму. Так, сьогодні багато нема. Думаю, що вони не будуть зайві. Отакі вже великі. Тут два. Тут ще більший. Не можу їх брати. Завеликі. Реально, реально завеликі. От дивіться. Такий красень, отакий гарний, гарний. Просто красота. Але великий. Шкода. Я попав на місце, де абсолютно ніхто не ходив. Ну, видно місця, де ніхто не ходив. Перше, видно, що не стоптано, по-друге, тут ось таких великих-великих грибів. Їх повно. Вони просто ростуть, падають, згнивають. От подивіться. Ось тут. Один, другий, третій. Ну і ще навкруг їх просто, щоб не ходити з камеру. Але ну, я бачу їх, їх море. Ось тут. Там, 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 там старий, гнилий. Пару днів швидше. Якщо би сюди прийшов, збирав би гарних молоденьких грибочків. Так вони просто, просто згнивають. О, дивіться, цей вже починає гнити. Оцей. Ось така справа. Для мене радість, коли попадаються такі грибочки. Такі з грубими ніжками, осінні. Дуже гарні. О! О, а як пахне.
А тут такий великан, який починає гнити, якому не знаю, чи пощастило, чи не пощастило, не знаю, як краще для гриба, чи коли він так згниває, чи коли його хтось зриває молоденьким. Він йде на якусь користь. А тут ми йдемо таким там зруб, таким теж берегом попри зруб. І отаких великих тут просто багато дуже. А молодих нема. Ми мали надію, що тут щось буде. Але якщо чесно, саме в цьому місці ми і ніколи не збирали. Так що попереді є місце, на якому ми того разу взагалі теж дуже багато назбирали. Погода така химерна, химерна. Осіння, грибна. Такий червоний доживає свого віку. Ніхто його не зірвав, він вже постарів. І таке саме чекає тут його братчика збоку. Ніхто їх не збирає. Та що казати, якщо білі гниють? Що казати про червоні? Така природа. Пень, який догниває, і тут <laughs> маленька ялиночка. Пустила корінець і росте. Така жорстока природа. Тому що жити їй тут однозначно не вийде. Я думаю, хіба би, навіть не знаю, яким дивом, але вона пробує. Пробує рости. Отаке чудо. Так, друзі, я вже майже підходжу до поляни, на якій ми будемо жарити наші грибочки.
В загальному я йду, напевно, десь 3 години. Що можна сказати? Початок був дуже класний, перший підйом, на якому ніколи не було. Ну, був гриб, але було мало. Там було цього разу багато. Гарний осінній гриб. А далі пішли великі, великі, старі, літні, осіннього мало. Тобто мало ще гриба. Літні відходи, осіннього нема. Порівняно з попередніми разами відчутно менше. Але після обіду ми маємо ще одне місце, на якому того разу теж дуже багато назбирали. Підемо ще туди, але як я розумію, там, де були тиждень тому гриби, цього тижня їх вже нема. Така справа. Так що йдемо жарити грибочки, обідати. До речі, довший час ходив без гриба. І ось знайшов такого більшенький, але такий твердий. Візьму його. Падав дощик, зараз так вже накрапає, але не паде сильно. Красота. Такий казковий осінній ліс. Карпатський. Перед виходом на полонину, буквально там 10 метрів. Полонина, і тут такі два красені. Хоч і великий, але я його візьму, тому що він такий добротний. Ух, такий гарний. Тут трошки менший. Так, друзі, я прийшов на полонину, вже паде дощ і розпалили вогонь. Тут є таке місце спеціальне для вогню. В самій хаті. Погано видно, є така приспособа, що можна повісити такі є чергове банічі. І зараз будемо жарити грибочки. О. Ці всі грибочки і цибулю почистив. Все буде сам смак грибів. Гриб, цибуля і перець і сіль. Більше нічого лишнього. Ще чекаю на Діму, Діми десь нема. Десь має звідти вийти.
Налив олії, зараз буду це все кришити сюди і тушити. Думаю, що вжарити не вийде, тому що багато, воно таке буде тушене, можна сказати. Погода чим раз тим гірша. Такими кусками накришив. Ще один навіть не поліз. Зараз трохи ці потахну, тоді покришу це і цибулю. Як гриби?
Сила.
Одним словом, що можна сказати? Найкращі гриби, які я їв. Гриби, які смак яких буду пам'ятати ціле життя. Бомба. Просто бомба. Що з таким видом. Вийшло сонечко. Супер просто.
На інтернет?
Та. А ще маємо вурду. Овечу. Сила. Життя. Діма, як?
Справжня карпатська їда.
На повний песок.
Дивіться, як намальовані. Смакота. Коротше, обідаємо. Йдемо далі. Ми пообідали, як я казав, королівський обід. Йдемо далі. Ми думали, що ми вже не будемо йти у ліс, бо падав такий добрий дощ. Але як на диво, поки ми обідали, дощик пройшов навіть, виглядало сонечко. Зараз далі так похмуро, але дощу абсолютно нема. Так що ми ще йдемо в таке одне місце. Ну і вже після того місця будемо йти вниз. Сходу такого на стежці. Більшенького такого. Може і візьму, того що то, що я планував збирати малі, малих мало. Так що можна брати і більші. Тим більше він такий ніби твердий. Такий. Там є ще один. Такий. Там є старий. Ми йдемо поглянемо на того старого. Чи то гриб, чи то не гриб. Опа. Гриб. Старий гриб. Дивіться який. Ну, якщо чесно, добре, що ми ще пішли в цей лісок. Тому що ми вже думали йти вниз, але тут такі ще непогані є. Оті два внизу, ну, ці, що я знайшов. І ще перед цим знайшов. Такі гарні. Так що ще тут ходимо. Тут є де ходити. Такий красунчик в горбочку чекав на мене. Дуже гарний.
Тут пішли такі гарні грибочки. Один за одним. Дивіться. Який гарний. Ще можна зауважити, що є дуже багато лисички. До речі, лисичку дуже люблю. Одна з моїх, після, ну, напевно, після білого це є мій улюблений гриб, другий після білого. Але вся вона хробачлива. Хотів назбирати, але почав збирати, чистити вся лисичка в хробаках. Так що лисичку брати не буду. Такий один з останніх, а можливо і останній. Тому що вихід вже близько. Будемо виходити. І зараз ще по дорозі поговоримо про сьогоднішній результат. Виходимо з лісу під такий дзвін. Барани нас зустрічають. І то їх дуже багато. Ой, тікають. Тікають барани. Подивіться. Баранів стадо. Дивіться, подивіться. Ой. Друзі, останні краєвиди, ми вже майже біля машини. Хотів швидше сказати таке кінцеве слово, але <clears throat> цілу дорогу падав дощ. Такий проливний дощ. Годину ми йшли під дощем, аж тепер дощ перестав падати. Але ми вже майже дійшли до машини. Отам внизу машина наша. Що можна сказати, підсумовуючи наш сьогоднішній збір? Гриба менше, менше як було того тижня, менше як було поза того тижня. Тобто, якщо нема з чим порівнювати, то він є. Але його треба вже не збирати, а шукати.
На відміну від того тижня, коли його просто було, ну, на двох, на трьох місцях можна було набрати цілий рюкзак. Є, але небагато. Багато старого, багато старого літнього. По осінньому грибу, такому більш темному, мало, дуже мало. Є надія, що він ще буде. Ось така справа, але тим не менше, заряд позитиву, заряд суперкласного настрою отримали. Насолода від цих пейзажів просто зашкалює, а грибочки на обід – це взагалі окрема історія. Так що я дякую всім, хто пройшов з нами цей, можна сказати, маршрут. Дякую всім, хто додивився до кінця, якщо такі є. Якщо такі є, напишіть, хто з вас подивився ціле відео. І до наступних зустрічей, до наступних походів, не знаю. Не знаю, що далі буде, тому що кожен день щось міняється. Ми взагалі-то і сьогодні не мали бути тут, але таке, так вийшло. Всім па-па, одним словом. Всім па-па. <laughs> Всім па-па, всім па-па. Добре сказав.